Усім привіт! Ви на каналі Тут Цікаво. З чим у вас зазвичай асоціюється пляж? Напевно, це море, сонце і безтурботне проведення часу. Навіть неможливо собі уявити, що відпочинок на пляжі може таїти в собі небезпеку. Та що ж все-таки може нас підстерігати на різних узбережжях планети, які пляжі найнебезпечніші, ви дізнаєтеся у цьому відео. Пляжі Квінсленда і островів Тіві. Австралійські пляжі вважаються найнебезпечнішими в світі. По-перше, акули тут досить таки часте явище. І нікого ними не здивуєш. Так, в минулому році в Австралії було зафіксовано сорок шість випадків нападу акул. Однак це не єдина небезпека біля узбережжя Австралії. Тут можна стати жертвою кубомедуз. Дія їх отрути настільки сильна, що може вбити людину буквально за кілька хвилин. А ще вони непомітні у воді, що збільшує їх небезпеку. Водяться переважно у північно-східного берега штату Квінсленд і біля островів Тіві. Ну а щоб уникнути зустрічі з цими небезпечними істотами, фахівці рекомендують не купатися на півночі Австралії в період з травня по жовтень. Кілауеа, Гаваї. Будьте обережні, коли будете стелити рушник. Чорний піщаний пляж на Кілауеа, найбільшому гавайському острові, знаходиться поруч з одним з найактивніших вулканів в світі. Він безперервно вивергається з тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року, вивільняючись від лави, що стікає прямо в океан. Починаючи з тисяча вісімсот двадцять восьмого року, тут також сталося сто два неспровокованих напади акул, вісім з яких зі смертельним результатом. Атол Бікіні, Маршалові острови. Саме цей пляж використовувався владою С Ш А для випробування водневих і атомних бомб з тисяча дев'ятсот сорок шостого по тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмий роки. Експеримент привів до того, що майже весь пляж був в кінцевому підсумку зруйнований. Після таких ядерних випробувань жителі цієї місцевості вмирали від онкологічного захворювання. І навіть у наш час рівень радіаційного випромінювання перевищує всі показники норми. Як не дивно, туристи постійно воліють відвідувати це місце. Так званий ядерний острів вабить мандрівників своєю винятковою ізольованістю. Та можна тільки здогадуватися, як вибухове минуле цього острова може відбитися на здоров'ї відпочиваючих. Нью-Смірна, С Ш А. Цей найголовніший пляж Флориди прославився як найнещасливіший курорт. За один тільки дві тисячі десятий рік було зафіксовано шістсот сорок трагічних зіткнень плавальних засобів. Ця місцевість вважається гіпернебезпечною через спалахи блискавок, які постійно накривають пляж. чотириста шістдесят людей вже загинуло на цьому пляжі за п'ятдесят років. Туристи просто стають вдалими мішенями для розрядів блискавок, так як точок, які були вище, ніж людина, на пляжі просто немає.
Плюс до всього ще й небезпечні акули курсують уздовж узбережжя. Пляж в околицях міста Сан-Паулу, Бразилія. Розкішні піщані пляжі бразильського узбережжя, оточені розлогими пальмами, могли б подарувати вам ідеальний відпочинок, якби не маленькі, але аж ніяк не безневинні рибки, які гострими зубами буквально зрізають шматки шкіри у купальщиків, після чого нерідко доводиться ампутувати пальці. Найчастіше напади піраній відбуваються в околицях міста Сан-Паулу. Всі зусилля місцевої влади, що огороджують акваторію мережею, не допомагають. Рибки, що почули здобич, стають надзвичайно агресивні і просто перестрибують через неї. Пляжі Кейптауна. Узбережжя південноафриканського округу Кейптаун не раз визнавалося найнебезпечнішим в світі для подорожей. Справа в тому, що в водах Атлантичного океану, що омиває його берега, мешкає одна з найбільших в світі популяцій білих акул. Коли настає жарке літо, хижаки стають більш агресивними і виходять на полювання. А за звання найнебезпечніших борються два пляжі. Перший з них – Фішхук. Ще в тисяча дев'ятсот шістдесятих роках навколо курорту встановили сітки, щоб акули не підпливали близько до берега. Але все одно кровожерливим хижакам іноді вдається підпливти ближче. Ну а другий пляж – Гансбай, який також називають акулячою столицею. Незважаючи на всю небезпеку, велика популяція цих тварин приваблює тисячі туристів. Тут навіть є атракціон для особливо сміливих. Дайвери відвозять на катері подалі від берега, садять у клітку і опускають на дно морське. Акули, які вважають людину своїм законним обідом, беруть клітку штурмом. Пляж Кейбл Біч, Австралія. Недалеко від австралійського Брума є прекрасний пляж Кейбл Біч, що простягнувся на двадцять два кілометри. Але і його блакитне море оманливе. Періодично тут з'являються крокодили. Так на початку цього року пляж вже пару раз закривали через те, що в воді плавала трьохметрова рептилія. А в дві тисячі дев'ятому році взагалі було зафіксовано цілу низку нападів цих хижаків. Пляж Чаупаті знаходиться в Мумбаї. Це один з найзнаменитіших пляжів Індії. Щороку тут проходять індуїстський фестиваль Генеша Чатуртхі. Правда, цей пляж ще й один з найбільш забруднених, так що звідси цілком можливо прихопити з собою якусь інфекцію. Пляж Зіполіте, Мексика. Навіть сама назва пляжу Зіполіте вселяє страх. У перекладі з місцевого діалекту слово означає «берег мертвих». Мабуть, тому жителі цих районів пляжу намагаються уникати.
Але не туристи. Щороку сюди їдуть багато мандрівників. Відпочинок тут недорогий, а природа дивовижна. Але все це лише красива картинка. Зіполіте небезпечний сильною підводною течією, яка здатна забрати у відкрите море навіть досвідчених плавців. Крім того, води приховують скелі і кручі, що представляють ще одну небезпеку. Тут гинуло так багато людей, що в тисяча дев'ятсот дев'яностих роках уряд створив спеціальну групу рятувальників. З тих пір кількість смертельних випадків значно скоротилася, проте щорічно тут рятують понад сто осіб. Ну що ж, стає моторошно, коли знаєш про існування таких небезпек. Але все ж від прекрасного відпочинку на пляжі не варто відмовлятися. Тим більше, що тепер ви проінформовані і зможете обрати безпечніші варіанти. На цьому все. Не забувай про лайк та підписку на наш канал. До нових зустрічей!